Десятьох штатів з найбільш виборчими голосами, Нью -Йорк падає на чотирьох місце. Виборчий коледж, архітектура американської демократії та її виклики. Американська політична система є унікальною багато в чому, і однією з найбільш обговорених особливостей є виборчий коледж. Багато людей за кордоном, а іноді і в країні, не розуміють, чому це потрібно, і вважають це застарілим і несправедливим механізмом. Але давайте спробуємо розібратися, що це таке, як це працює і чому він все ще існує. Що таке виборчий коледж і чому він потрібен? Виборчий коледж – це не просто група людей, які збираються в одній кімнаті та голосують за президента. Це складна система, створена батьками, засновниками для досягнення декількох цілей. По-перше, він був призначений як компроміс між прямим голосуванням та вибором президента законодавчим органом. По-друге, він стосувався занепокоєння, що населення великих держав можуть домінувати в інтересах менших, і прагнуло забезпечити, щоб усі держави були представлені в процесі відбору президента. Розглянемо історичний контекст. Наприкінці вісімнадцятого століття, коли була прийнята Конституція США, більшість населення проживали в сільській місцевості і не мали доступу до інформації про кандидатів. Батьки, засновники побоювалися, що пряме голосування призведе до того, що кандидати зосереджуються лише на інтересах великих міст та регіонів, ігноруючи потреби сільської місцевості. На їх думку, виборчий коледж повинен був слугувати своєрідним фільтром, забезпечуючи більш збалансований і репрезентативний вибір. Як працює система? Як уже згадувалося, кожна держава отримує ряд виборчих голосів, рівних кількості своїх сенаторів, завжди двох, плюс кількість її представників у Палаті представників. Кількість представників палати залежить від населення держави. Таким чином, у штатах з більшим населенням є більше виборчих голосів. Важливо це зрозуміти, більшість держав вони використовують принцип переможця все. Це означає, що якщо кандидат отримає більшість голосів у державі, він отримує все виборчі голоси цієї держави, незалежно від того, наскільки велика маржа. Це може призвести до ситуацій, коли кандидат перемагає на виборах, отримуючи більш популярні голоси по всій країні, але втрачає вибори, оскільки він не отримав достатньо виборчих голосів. Наслідки зміни населення. Система виборчих коледжів тісно пов'язана з переписами, які проводяться кожні десять років. Після кожного перепису держави можуть отримати або втратити виборчі голоси на основі змін населення. Це означає, що політична карта Сполучених Штатів постійно змінюється, і держави, які були потужними в минулому, можуть втратити свій вплив, і нові штати можуть отримати більше голосів.
Останні зміни в розподілі виборчих голосів ілюструють цю тенденцію. Нью -Йорк, довгий лідер виборчих голосів, впав на четверте місце. Це пояснюється тим, що населення штату зростало повільніше, ніж інші штати, такі як Техас та Флорида. Це цікавий приклад того, як демографічні зміни можуть суттєво вплинути на політичну карту країни. Критика та аргументи за збереження. Виборчий коледж є предметом постійної суперечки та критики. Основний аргумент проти нього полягає в тому, що це може призвести до ситуації, коли кандидат, який отримує менше голосів по всій країні, все ще виграє вибори. Це, безумовно, викликає питання про справедливість та легітимність системи. Однак прихильники підтримки виборчого коледжу мають власні аргументи. Вони стверджують, що він захищає інтереси малих держав і запобігає домінуючим великим містам та регіонам. Вони також стверджують, що це сприяє стабільності політичної системи та запобігає різким змінам політики. Особисто я вважаю, що виборчий коледж – це складний компроміс, який має свої недоліки та переваги. Альтернативні системи та можливі реформи. В останні роки обговорювались різні альтернативні виборчі системи, такі як національне голосування одного голосу або пропорційні виборчі голоси. Однак реалізація цих реформ стикається з серйозними юридичними та політичними перешкодами. Деякі держави розглядають національний міждержавний компакт народного голосування, згідно з якими держави присвоїли б свої виборчі голоси кандидату, який отримує більшість голосів народного населення по всій країні. Однак для того, щоб цей договір набув чинності, його повинні підтримувати держав із загальною кількістю двісті сімдесят виборчих голосів. Можливо, що ми побачимо подальші зміни в виборчій системі в майбутньому, але поки що виборчий коледж залишається важливою частиною американської політичної системи. Висновок. Виборчий коледж – це унікальна та суперечлива система, яка має свої історичні корені та наслідки. Це тема постійних дискусій та критики, але це також є важливою частиною американської політичної системи. Розуміння того, як це працює, і які фактори впливають на його функціонування, є важливим для розуміння американської політики в цілому. Зрештою, питання про те, чи є виборчий коледж справедливим та ефективним, залишається відкритим питанням. Однак, незалежно від того, яку позицію ми займаємо, важливо визнати, що це складний компроміс, який має свої історичні корені та наслідки. Майбутнє американської політичної системи залежатиме від того, як ми вирішимо адаптуватися до зміни демографічних та політичних реалій.